Звернулася школа з проханням передати на передову письма та малюнки, які діти робили на, на уроках. Разом з письмами ми відвезли їм прапор, вони написали свої побажання на цьому прапорі. І от зараз ми привезли цей прапор в школу, щоб передати дітям. В цьому прапорі це наша єдність, це, це дійсно, ну, клейноти нашої батьківщини. І саме, саме в цих кольорах злились самі більші побажання, і це серця, це душа, це душа України.
Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер мирне небо опалене полум'ям війни.
Благодаря вам, э, волонтерам, вашим э, письмам, э, всему этому, это нам помогло выстоять и вернуться к вам. И вот я передаю вам флаг.
Спасибі вам, що ви такі мужні і хоробрі. Спасибі за цей прапор. Цей прапор прийшов до нас з поля війни. Під цим прапором воюють за нашу і вашу свободу. Дай Боже вам щастя, дай Боже вам успіхів, щоб ви знайшли себе у мирному житті. І нехай, дітки, це мирне небо, це сонце, яке сьогодні так по-весняному нас з вами зігріває, нехай все це допоможе нам перемогти і вистояти.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам.